Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти історію про квітку ромашку. Прокинувшись, вона милувалась літнім ранком, радіючи новому дню. Аж раптом ромашка побачила метелика, який дуже повільно летів.
Рятуй, ромашечку, дозволь мені присісти на твою серединку та погрітися на сонечку.
Звісно, сідай, метелик. А що з тобою трапилось?
Я вирішив погратися із дзвониками, що ростуть на сусідній галявині, а вони облили мене росою. А з мокрими криллями не дуже й політаєш.
Не ображайся на них, метелику. Вони так гралися з тобою.
Коли метелик відчув, що крильця висохли, він здійнявся та затанцював для ромашки свій найкращий танок, дякуючи за спасіння. Діти, я пропоную намалювати вам цілу галявину ромашок. Починаємо. Робиться папір зеленого кольору, фарби, водичка та пензлик. Починаємо. Для початку ми пензлик вмочуємо в водичку, потім в жовту фарбу. Та малюємо кружечки. Далі ми білою фарбою намалюємо пелюстки. У ромашки серединка жовтого кольору, а пелюстки білого.
Ось така галявина з ромашками в мене вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!